Доброго дня, дорогі гості каналу «Село-ти моя доля» і мої дорогі підписники. Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу провести коротеньке ознайомлення із тим насінням, яке я замовляла в торговельному домі Дарвіна. Вже кілька років я в цій фірмі, в цьому інтернет-магазині замовляю насіння. Правду сказати, я поки що в цьому насінні не розчарувалася. Дуже гарний великий асортимент. Правда, зараз вони, я не пам'ятаю, де вони спочатку знаходилися в минулі роки довоєнні, але вони зараз знаходяться десь під Києвом, тобто переїхали, то в них асортимент дещо скоротився. Але все ж таки насіння порівняно дешевше, ніж в інших інтернет-магазинах, і асортимент його також великий, різноманітний. І в першу чергу хочу показати ось такий гіпеаструм. Ну, правда, я його замовляла в Флоріумі, але ось так розцвів. Потішив мене ось такою великою квіткою, і, як бачите, в нього є ще зачатки інших квітів, і має ще один бутон внизу. Так що буде цвісти довгенько. Винесу його на веранду, він в мене там і стояв, дещо в прохолодному місці. І хай тішить душу, хоч потішимося нашими квітами, нашими вазонами. Бо так, як кажуть, причин для радості зовсім небагато. Чуєте, що почастішали тривоги, що почастішали удари по наших містах і селах. Звичайно, більше на фронті напруга більша і більше загиблих наших вояків, наших дорогих захисників. Так що поки що причин для радості нема. В першу чергу хочу сказати, що замовила я ось такий ґрунт поліський, субстракт для пальм pH 5,5 і 6,5. <clears throat> Цей ґрунт, як вже бачите, і заголовку для пальм, але також написано, що в нього можна садити і драцени. До ґрунту я ще буду додавати агроперліт, якщо куплю, і, можливо, навіть трохи сфагнуму. Бо в мене є дві драцени, ось така драцена триколор яку вже необхідно пересадити, бо там в неї вже корінь із горшка вилазить. І ось така широколиста драцена, драцена, напевно, деремська. Також її потрібно пересадити, бо там вже тісненький горщик, можливо, навіть не пересадити, а перевалити. Що я і зроблю незабаром. І думаю пересадити ось таку хамедорею. Така вона у мене не дуже така пишна, вона мала багато рослин в горщику, але ж ну, я винувата в тому, що вона така зробилася не дуже така пишна, тому що я розділила її і думала, як кажуть, жадібність погубила, ну, як кажуть, фраєра, я скажу просто людину. Захотіла повернути гроші. Ну, звичайно, я гроші повернула, а рослину зробила такою менш привабливою, бо вона була більш пишніша і була красивіша, і краще тоді росла, ніби один пагін іншого підганяв. Але зараз вона, як бачите, випускає свої стріли і росте. І сподіваюся, що хоч вона і не дуже така пишна, не дуже пишний залишок, але все ж таки розростеться і надалі буде кращою. Ну і далі пройдемося по насінні, яке я замовляла. Замовляю я в основному більші пачки, економ-пакети або великі пакети, бо якщо замовити 2 грами, то, по-перше, воно дорожче обходиться, це насіння, по-друге, ну, город у нас величенький ще поки що, так що мені тих 2 грами? І отака редиска Сора, відомий сорт всім. Горох замовила два сорти гороху. Горох Фаворит середній, середньо достигає. І ранньостиглий горох Альфа. Альфу також відомий всім він. Він вже навіть названий легендарним, цей горох Альфа. А <clears throat> Фаворит також написано. Середньостиглий лущильний сорт, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 65-75 днів. Рослина кущового типу, висотою 70-85 см, стійкі до полягання. Стручки довжиною 8-10 см темно-зеленого кольору містять 8-9 великих горошин високих смакових якостей. Сорт стійкий до фузаріозу та вирізняється стабільною врожайністю. Рекомендується для споживання у свіжому вигляді, заморожування та консервування. Я горошок і консервую, і заморожую. Так що горошку, напевно, ще мені буде й мало, потрібно буде ще докуповувати десь у місцевих магазинах.
Капуста. Капусту замовила Ярославна, ось така Ярославна капуста пізньостигла, також 5 грамів більше, ніж звичайно. І ось таку пізностиглу капусту, як Українська осінь. Також сорт відомий вам всім. Напевно, десь у місцевих магазинах буду купляти ще щось із гібридів, тому що вони краще зберігаються. Огірочки, огірок Фенікс. Ось такий огірок. Він подобається мені, коли я його сію другою культурою. Після того, як виберу вже цибулю, чи, можливо, той самий горох на зелений зберу, і сію тоді Фенікс. Він на осінь дає ось такі гарні зеленці, довгозелені, не дуже він боїться різних захворювань і тішить, і оздоровлює нас ось такими красивими плодами. Морква. Моркву замовила ось таку Каротель. Люблю я короткі сорти моркви. Це вид Шантане морква. Ви знаєте, що є Шантане, вони взагалі такі коренеплоди короткі, різновиди. І ось такий Каротель відноситься до різновиду Шантане. У нас біля хати ґрунт важкий, так що, якщо довгі корені, то вони в більшості виходять у нас покручені. А коротенькі, по-перше, краще мені їх копати, а по-друге, кращий розвиток. Зверху більш пухкіший ґрунт. І ось така морква Шантане королівська, також короткі коренеплоди. Кабачки, як же ж без них? Ось такий White Marrow, Аспірант і кабачок Yellow House. White Marrow і Yellow House беру перше. Yellow House, як бачите, жовтоплідний і гібрид. Ну, напевно, що буду докуповувати і в нас якісь кабачки. White Bush я брала в минулі роки, мені сподобався. І також інші кабачки. Тому що тримаємо птицю, кури, качки, можливо, навіть і поросяток купимо. Так що кабачки здадуться в господарстві, а тим більше роблю ікру, консервую кабачки, заморожую їх сирими, ріжу в морозильну камеру, аби тільки світло не пропадало. І потім використовую зимою, як кажуть, не можу натішитись тим, що маю такі заготовки.
Кукуруза. Ось така бондюель, гібрид Веселий Роджер і гірський сніг. Маю я і своє насіння кукурузи, свої зерна зібрали в минулому році, так вона і збирається в качанах. Але ж що ж це за городник, якщо він не розширює назви, кількість своїх вирощуваних сортів? Хочеться весь час чогось нового, хочеться випробувати, яка врожайність цих нових сортів, який смак. Кукурузу я заморожую, проварюю і заморожую. І також не можу потім натішитись тим, що вона є у мене в морозильній камері. Використовую для приготування різноманітних салатів. А ці культури вирощую другим врожаєм. Після того, як виберу цибулю, чи, як я вже сказала, горох зберу зелений, а можливо навіть і картоплю ранню викопаємо. Ну, потрібно вгадати, коли її сіяти, щоб був вогкий ґрунт, бо поливати то і затратно, і дороговартісно, і фізично важко. Ось чорну редьку купила, і такий дайкон китайський рожевий, і не тільки рожевий, а тут і білий дайкон, чи, можливо, я білого не пам'ятаю, можливо, білого я... Ні, є й білий дайкон, і ось такий рожевий, китайський рожевий. Колись в минулому я читала про дайкон, що дайконом японці оздоровили націю після того, як в них були ядерні вибухи, коли американці побомбили Хіросіму і Нагасакі. І ось така брюква шведська. Брюкву також люблю вирощувати. Цього року, правда, не було в мене, бо посіяли пізно і вона погано зійшла, і не було в мене брюкви. А так щороку сію, люблю робити з неї салати, також вони смачні, і використовую брюкву з лікувальною метою, замість чорної редьки. Так само закидаю її медом і використовую від кашлю. І навіть тоді, коли захрипла. І, як кажуть, вже цей метод випробуваний, допомагає. Кавуни ось такий гібрид Сід Зеро замовила. 5 штук всього-навсього. Ну, кавуни я буду докуповувати. Кожен рік я беру АУ Продюсер. Мені подобаються. Вони також ранньостиглі і солодкі. В нас вони дозрівають. Хоч живу я в західному регіоні, Хмельниччина, але все ж таки останніми роками кавуни дозрівають. І дині також.
Не обминула увагою і сорти огірків, ось такі Гектор і Анулька, не сорти, а гібриди. Гектор люблю за те, що він якось разом віддає свій врожай. Правда, він недовго тривало плодоносить, але все ж таки подобається мені він для консервації, для квашення. Ну, Анулька також подобається. Подобається тим, що такі в неї невеличкі вирівняні плоди. Ну, звичайно, буду дивитися, можливо, ще щось куплю із таких, що самозапильні огірки, але це вже потрібно дивитися десь на місцевих ринках. Який же город без квіток? Звичайно, без айстрів не обійтися. І ось такі айстри придбала: Німфа, Соната, Сідая дама і півонієподібна суміш. І колеус також, подивіться, не знаю, який він буде, але на малюнку дуже гарний намальований. Тим більше 20 штук, і недорого це насіння коштує порівняно. І чорнобривці, ось такі Фієста, вони низькорослі. Високорослих не хочу. Десь прийдеться ще докуповувати, бо низькорослих, так як я подивилася по каталогу, в цій фірмі було мало. Я замовила ті, які були. Ну, люблю експериментувати із насінням вазонів. У мене є кілька вазонів, які вирощені з насіння. І насіння я купувала саме в цьому магазині. Цього року купила ось таку бегонію Шансон червону. Ну, бегонію, правда, довго треба з нею поморочитися. Не знаю, чи вистачить в мене терпіння, але ж, можливо, і вистачить. І ось такий аспарагус перистий. У мене аспарагус є Спренгері. Також я замовляла насіння в цьому самому магазині. Ось такий невеличкий огляд насіння сьогодні. Ось така купка насіння, звичайно, це далеко не все, ще потрібно і бурячки купити, і буду докуповувати ще огірочки, і кавуни, і також інші ще культури, овочі, і базилік, і багато, багато чого іншого. Правда, купила я в одного із продавців, придбала насіння перцю, баклажанів. Насіння перцю і баклажанів я вже покільчила. Якщо прокільчиться, буду сіяти, як я вже сказала, в скрутку чи рулон, як тепер називають, чи на російській мові улітка.
Якщо, дасть Бог, буде все нормально, то покажу, задокументую у відео. Ось така моя сьогоднішня невеличка розповідь. Бажаю всім вам доброго здоров'я, бажаю нам всім дружно пережити ці напророчені, як кажуть, зовсім такі нерадісні дні до 24 лютого, що нам пророчать, як кажуть, зовсім нічого доброго не пророчать. Бажаю всім нам дружно пережити ці дні і також нашим захисникам залишатися живими, здоровими і з перемогою повернутися до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх батьків. На цьому буду закінчувати. Всього вам найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Якщо подобаються наші відео, а я вже говорила раніше у своїх роликах, що у нас канал для двох. Чоловік розповідає про свої якісь знаряддя праці, які він зробив власноручно, а в нас їх багато є, і механізовані, і механічні, і ручні, і вони нам значно допомагають в обробітку ґрунту, тому що ми люди вже не молоді, а як я вже також говорила, то ви самі знаєте, що на пенсію не дуже так проживеш, протягнеш ножки, якщо будеш тільки чекати пенсії від держави, так що потрібно, поки очі дивляться і ноги рухаються, потрібно трудитися, потрібно сіяти, садити і вирощувати. Тож ці чоловіком зроблені знаряддя суттєво нам полегшують роботу, бо, як ви самі знаєте, <clears throat> роки додаються і додаються з ними і, на жаль, болячки. І, як я вже сказала, з вами був канал Село-ти моя доля. Всього вам найкращого, мирного неба, доброго здоров'я. Бувайте всі здорові! Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бувайте здорові! До зустрічі!